Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Пограємо в гру «Дарунки осені». Діти вийшли на прогулянку восени. Погляньте, які гарні листочки вони назбирали. Йшли вони по доріжці. На пеньочках зображені цифри. Давайте виставимо цифри від одного до п'яти. Увага на екран! Дівчинка Оленка зібрала листочки. Порахуємо листочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Зверніть увагу. На листочках зображені цифри. Перевіримо, чи правильно виклала Оленка листочки від одного до п'яти. Так, правильно. Послухайте загадку і дізнаєтесь, що знайшов Василько. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Так, правильно, це каштан. Василько виклав з каштанів геометричні фігури. Назвемо їх. Це трикутник, квадрат, це круг, прямокутник. Молодці! Каштанчик. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таки підряд, падолист, каштанопад. Дітки назбирали каштанчики і повикладали цифри. Давайте назвемо, які цифри виклали Василько і Оленка. Яка цифра? Два. Цифра один. Яку цифру виклали діти? Цифру три. Цифра п'ять. Погляньте, наступна цифра чотири. Правильно. Наша прогулянка з дітками закінчується. До нових зустрічей!